Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності з'явились ось такі шпагати. Гарна якість, виробник Agrotex. Продаємо їх вже не перший рік. Ось такого сірого кольору. Ціна їх шістсот вісімдесят гривень. Один важить п'ять кілограмів. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все, гарного дня, до побачення.